Медики вже визначили штами вірусу грипу, які нинішньої зими циркулюватимуть в Україні. Це H1N1 – «Каліфорнія», або як його ще називають пандемічний грип, H3N2 – так званий вірус «Вікторія» і грип Б – Массачусетс. Ці штами не є новими, відтак на них уже вироблена протидія серед актуальних сезонних вакцин, дозволених до застосування в Україні. Але будуть і інші види грипу, бактеріальні збудники і віруси. Це й аденовірус, і риновірус, і парагрип. Вакцини від недуги вже з'явилися, але запаси ліків аптеки поки що не роблять.
У наших аптечних закладах в невеликій кількості є вакцини проти грипу через те, що вони є достатньо дороговартісними. Це приблизно в межах 100 гривень доза одна на сьогоднішній день. В попередні роки це десь було в межах 70-80 гривень. Ну, тобто щорічно у нас зростає, на жаль, вартість медикаментів і, відповідно, вартість вакцин.
Вакцинуватися чи ні – вибір кожного. Втім, наголошують лікарі, робити профілактичні ін'єкції потрібно заздалегідь, адже імунітет до вірусу пристосовується лише за 2-3 тижні після щеплення. Класичні симптоми захворювання – різке нездужання, головний біль, ломота у суглобах і підвищена температура тіла. Саме раптовість і відрізняє грип від решти простудних захворювань. Хто хоче завчасно застерегти себе від хвороби шляхом вакцинації, мають обстежитися у лікаря.
Найкращий вихід із ситуації, коли в аптечному пункті, у нас так переважно робиться, що у центральних районних лікарнях, поліклініках, в аптечних пунктах, як кажуть, на місці є вакцина. Тобто людина купує вакцину, приходить в кабінет щеплень із медичною документацією, і вакцина вже практично зберігається або в цьому ж кабінеті щеплення, або її з дотриманням холодового ланцюга. Тобто самому піти купити вакцину – це не зовсім правильно і недоцільно. Спочатку все одно потрібно домовитися, скажімо так, про консультацію, про те, що лікар повинен оглянути, купити вакцину, отримати оте щеплення, і тоді можна бути спокійним про те, що не захворієш.
Першу хвилю масового захворювання на грип ескулапи прогнозують на початок лютого, другу – на квітень. Причина – повернення дітей до навчання, а їхніх батьків на роботу. Медики додають, забувати дідівські методи профілактики від недуг також не варто. Калину, малину чи часник варто споживати щодня. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.